Так, всім привіт. Нарешті дійшли руки до реалізації такого проекту свого, про якого, про який я вже давно думав. У мене, в принципі, все для нього було, є, але ніяк не доходять руки. Тут почались холода, в принципі, більше часу. Замовив був, він у мене довгенько лежить, такий кабель, нагріваючий на теплу підлогу. Тут десять метрів. З розрахунку, так як пишуть китайці, він буде споживати десь в районі двохсот п'ятдесяти ват. Для цього я його і брав, так як він нагрівається до п'ятдесяти градусів, по ідеї, і при цьому споживає, в принципі, більш-менш нормальну потужність. Чому мені важна потужність? Тому що я хочу підключати його до сонячної електростанції. Вона в мене не сильно потужна, і мені такі потрібно такий собі нагрівач для дому, який трошки буде там підтримувати температуру в кімнаті. Може не нагрівати її, ну хоча б підтримувати. Тому вирішив здійснити таку свій план давній. Залишилась у мене після ремонту одна плитка шістдесят на шістдесят. Є кабель, його ще треба обжати, поцепити вилку на нього. Далі все це спробую виложити на цю плитку, тільки з іншої сторони, це лицева. І, і покрити це все термостійким, там, термостійкою сумішю, там, якщо знаєте, там нею обкладають каміни, там груби, таке все для кладки. Все, вона до тисячі градусів витримує, ну тут таких температур ніколи не буде, так що якраз нормально. Просто вона мене залишила, чому, чому б і ні. Це все накрию. В ідеалі б ще б таку одну плитку і е, зробити такий сендвіч. Посередині буде цей е, термостійкий е, клей, суміш ця, і з двох сторін плитка. Е, ну, теж непогано. Ще можна і треба буде зробити такі підставку під неї, або там, щоб вішати, або щоб ставити на, на підлогу, теж непогано. Але спочатку треба поекспериментувати над її ефективністю, чи взагалі буде це все працювати, чи ні, до якої температури буде нагрівати, скільки це буде споживати.
Поки що починаємо. Таке, такі в нас кінці проводів, які треба зараз зачистити, обжати, поцепити на них вилку, поекспериментувати, до скількох буде нагрівати самий кабель, взагалі він буде працювати чи ні. А потім вже ложити це все на плитку, покривати все цей кабель і далі пробувати в реальних умовах, що вона може. От у мене є одна кімната взагалі без затоплення. І хотів би просто її туди поставити от, і подивитись в сонячний день з нормальною потужністю видаваємої електростанції, от, що буде. Так що повернемося вже тоді, коли будуть якісь результати. Так, вийшло обжати одну сторону. Виходить, зараз я термосотку заберу. Виходить, ви зачищаєте один і інший провід на довжину гільзи однаково. Далі їх з'єднуєте, надіваєте зверху, ну, натягуєте зверху гільзу. Добре це все протискаєте плоскогубцями і зверху надіваєте таку термоусадочку. Все це добре тримається, все добре. Так само робимо з іншою стороною. Гільза і термоусадка була в комплекті з проводом, так що це полегшує справу. Ось тестово прокинув кабель. Е, можна, в принципі, його краще викласти, просто його треба закріпляти, так як я просто накинув. Я думаю, що, в принципі, може навіть піде і так, подивлюсь. Або треба чимось буде позакріпляти. Ну, сам смисл ви зрозуміли. Розкидати максимально по всій площі, щоб все максимально грілось. Кожні, кожні ділянки, чим щільніше, тим краще, щоб кожна ділянка прогрівалась. І так буде швидше і ефективніше. Так, ну що ж, закидав я провід. Це перший слой. Його важливість в тому, що треба добре розложити кабель і рівномірно все це закидати, щоб не було ні пустот, кабель не виглядав, все таке. А потім іншим слоєм можна буде це все гарненько вирівняти, відшліфувати, щоб воно було гарненьким таким і все. Поки що цей слой, він як фундамент буде кріпитися все, а потім можна вже Задекорувати це все, щоб було гарненько. І, ну, але, в принципі, коли це все застине, можна вже спробувати, як це буде це все гріти, працювати. Якщо все добре, продовжуємо далі. Потім зроблю такі е, типу ножки, щоб вставити її. І, в принципі, можна би використовувати. Але треба для початку перевірити.